Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний вісімнадцятивольтовий реноватор від компанії Makita, а саме модель D T M п'ятдесят два. Як ви бачите, постачається він соло комплектації в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. А отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається наш інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. І, звісно, у нас є сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Кількість коливань регулюється від десяти до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Кут коливань три цілих шість десятих градуси. Тип двигуна безщітковий. Габарити триста п'ять на дев'яносто п'ять на сто двадцять шість міліметрів. Вага інструменту одна ціла сім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого реноватору. І для того, щоб підготувати його до роботи, у нас є акумуляторний блок, який у комплект не входить. Проте, друзі, нагадуємо вам про те, що комплектів акумуляторів, зарядних пристроїв тощо може бути безліч. А саме соло-комплектація зроблена для того, що якщо ви вже маєте інструмент з такими акумуляторами, ви можете просто використовувати їх на вашому новому реноваторі. До речі, для підготовки до роботи даного реноватору нам не потрібен ніякий додатковий інструмент. Для того, щоб встановити витратний матеріал, нам достатньо викрутити спеціальну гайку. Відповідно, після цього встановити насадку і надійно зафіксувати за допомогою спеціального важілю. Все, можна працювати. Для кращого охолодження у даному реноваторі у нас присутня величезна кількість вентиляційних отворів, а також для можливості працювати з різними типами матеріалів у нас присутнє регулювання кількості коливань. За допомогою того, що даний реноватор оснащений безщітковим мотором, він не потребує регулярного сервісного обслуговування, а також набагато більш витриваліший та набагато краще, ефективніше використовує заряд акумуляторів в порівнянні з щітковим. Для роботи у погано освітлених та важкодоступних місцях у нас присутня підсвітка робочої зони. Також, друзі, несумнівною перевагою даного інструменту буде дуже добре прогумований корпус та спеціальний рельєф у місцях хвату. За допомогою цього рельєфу у нас є можливість працювати тривалий час, не переймаючись тим, що інструмент якимось чином буде випадати у нас із рук. Як висновок, ми маємо потужний інструмент з дуже широким спектром завдань за рахунок можливості встановлення різних типів витратних матеріалів та регулювання кількості обертів. Також даний інструмент можна докомплектувати дуже потужними акумуляторами та зарядним пристроєм. Знову ж таки, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa, які з радістю допоможуть вам зробити обґрунтований вибір. Подякував та побачимось!